Ви завжди приховуєте своє особисте життя, ніколи його майже не коментуєте. Чому у вас така позиція? Тому що зазвичай особисте життя — це якраз є невід'ємною частиною всього українського шоу-бізнесу.
Продавати особисте життя — це найпростіший шлях до гомогосподарок, господі, домогосподарок. Це щось типу не до Євробачення розповідати про особисте життя. Я завжди кажу, що ми продаємо стіл, а не столяра.
Ви розповідали про те, що ваша дружина з дітьми виїжджала за кордон. Чи вони зараз повернулися, чи вони досі перебувають за кордоном? Чи це таємниця?
Ні, це не таємниця, просто я не говорю про особисте.
Навіть не хочете розповідати, де ваша дружина наразі перебуває.
Якби вона перебувала в Україні і в Києві, вона б зараз була тут з дітьми.
Відстань якось впливає на ваші